На дворі вже третя річниця Майдану і перемоги Революції Гідності. Але жити гідно ми так і не стали, а чомусь живемо все гірше і гірше. І, звичайно, у владі це розуміють. Але замість того, щоб займатися справжніми реформами і зупинити корупцію, вигадують просто циркові номери задля демонстрації покращення життя вже сьогодні. Я веду мову про підвищення мінімальної зарплатні до 3200 гривень на місяць, про що пафосно оголосив прем'єр Гройсман. Він, звичайно, намагається представити це як досягнення, але насправді таке підвищення тільки погіршить наше з вами життя.
Так, звичайно. Всі вони дуже співчувають простому люду з трибуни Верховної Ради.
Прийшов час згадати про людей.
А потім камери вимикаються, сідають в свої мерседеси та їдуть в ресторани витрачати на обід нашу з вами річну зарплату. І забувають про вічно голодних людей. Зізнаюся, ми довго шукали парламентаря, який би погодився пожити на мінімальну пенсію. Та одного сміливця все-таки знайшли.
Ты готов это сегодня, вот прямо сейчас реализовать?
Ну, а смысл оттягивать?
Да.
Знайомтесь, народний депутат України Дмитро Голубов.
Приветствую вас.
Гроза екс-губернатора Одещини Михаїла Саакашвілі.
Грузинский кровосос продолжает пить кровь одесситов и жителей области.
Ех, пане Дмитро, якби ви з таким ентузіазмом вимагали підвищення пенсій.
Надежда Николаевна, сколько вам лет?
65.
65. Вы пенсионер, правильно? Да. Я вам хочу предложить вот поменяться ролями.
Що ж, розпочнемо.
Программа «Гроші», скажем так, буде вам раздавать гроші.
Кому какая?
Кому? Вот я знаю просто, что Дмитрий Иванович, да, наверное, чаще в своей жизни видит вот такие пачки, но она сегодня достается вам. Вот, это ваша суточная норма. А ты, Дмитрий Иванович, будешь жить на вот эти деньги. Раз, два.
Депутату Голубову я урочисто вручила суму в розмірі 41 гривня. Це той ліміт, який звичайний пенсіонер витрачає за день. А ось пенсіонерка отримує 10 тисяч гривень. Це добова норма депутата звичайного. Пенсія нашої героїні Надії Миколаївни становить 2100 гривень, більшу частину з яких вона витрачає на оплату комірного. Жінка зізнається, якби не діти, давно б пішла просити милостиню.
Как вы обычно добираетесь вот по каким-то делам?
Сажусь на трамвай и еду по делам.
Так.
Благо, еще нам сохранили для пенсионеров бесплатный проезд.
Народні депутати бачили трамваї лише з вікон лексусів. До речі, лексус.
Ничего себе!
Да.
Ничего. Это мне сюда садиться?
Да. Это ваш транспорт теперь.
Ой, попробую.
Народні обранці на таких
Ой, как же бедные эти депутаты садятся в такие большие машины.
А ну-ка, включите нам попу с подогревом для Надежды Николаевны.
Боже мой, еще и с подогревом попу.
Поки наша бабуська бешкетує по дорогах Одеси,
Ой, господи, боже мой.
депутат Дмитро Голубов стає ближчим до народу.
Ну, кстати, в трамвае довольно тепло.
Следующая улица Канатная.
Сколько проезд?
3 гривны.
Давай не будем,
Прорывать?
чтобы потом еще раз проехать бесплатно. Чем будем два раза платить?
В принципе, да, на обратном пути.
Фух.
Вот все, что вам нравится, мы будем покупать.
Так,
Все, что хотите. Да?
прямо так.
В такі магазини українські пенсіонери ходять як в музей. Подивитися. Та тепер ми з грошима.
Начнем с фруктов? Давайте.
Наша героїня все ще не може позбутися звички заощаджувати.
Не берите эти, они слишком дешевые. Да, вот.
Ой, давайте лучше королевский. Слушайте, гулять так гулять.
Вот смотрите, 340 гривен.
Ну, народные депутаты не давятся этим, нет? Нормально едят?
А депутат Голубов навпаки марнотратити.
Из упаковки 31,15. Это дороговато, конечно, для... Но это не совсем для пенсионеров магазин. Два.
Она 8 гривен.
Да, наверное, 8 гривен будет оптимальный.
Лобстеров хотите?
Конечно, хочу.
Вот, пошли наконец-то.
Но если они еще не против, то я бы еще и креветочки.
Ага, так, какую берем?
Депутат сказал Хеннесси. А что такое Хеннесси, я не знаю. Коньяк, ну, найдите, где он тут есть.
До багатого життя швидко звикають навіть бабусі.
Что?
Ваша сумма 8343 гривны 27 копеек.
Ерунда.
8 тысяч. Пустая продуктовая корзина очень хорошо сказывается на мозговой деятельности народных депутатов.
Сегодняшний день.
Дві картоплини, крупа пшенична – це все, що ми собі можемо дозволити.
Да, пожалуйста. Хотя не надо пакетик. Он же платный? Да, тогда не надо.
Після походу в супермаркет наш депутат розуміє, на 40 гривень в день в цій країні можна протягнути, хіба що ноги. Тож ми йдемо заробляти гроші.
Я думаю, что клиенты будут.
Ой, класс. Слушай, ты не замерз? Я уже так замерзла.
Ну да, холодно.
Кілька годин на морозі і все ще порожні кишені.
Ой, сервиз.
Молодые люди.
Сервиз готовый. Свадебный подарок. Недорого.
Під вечір нам вдається вторгувати копійчину.
Верну все в газетку.
Хорошо, выбирайте. Карта як возьму.
Не, ну 50 гривен я не могу отдать, это под память от бабушки. Давайте хотя бы 60, 60, 65. 65 гривен я вам их отдаю.
60 забирай, давай.
Все. Мы заработали уже 80 гривен. Сегодня хороший день.
Ого.
И я думаю, что с этими деньгами уже можно прожить. Все-таки мы выходим на прожиточный минимум. Руки так на морозе отмерзли. Я не знаю, как они здесь стоят по 5-6 часов.
Ось так верхи на дельфінах чи в масажних салонах знімають стрес парламентарі.
Смотри сюда, давай сфотаем.
А я поки що навчу слуг народу знімати стрес дешевше.
Боярышник есть у вас?
Да, пожалуйста.
А сколько штук у вас есть?
Ну, что значит сколько штук? У нас есть много.
Настоянка глоду від нервів, кілька упаковок дешевого антизастудного засобу та активоване вугілля – це все, що може дозволити собі пенсіонер в аптеці.
Украинские пенсионеры не обходятся одним боярышником, увы. Для них это, конечно, большая проблема.
Як ви думаєте, в які суми народним депутатам обходиться вечеря в ресторані? Зараз порахуємо.
Мы желаем лобстеров?
Лобстера?
Да.
Вам подавать его с черной икрой или с трюфелями?
А вы знаете, давайте и с тем, и с тем.
Страшний сон будь-якого народного обранця.
Вчера были в магазине. Капуста 2,73.
Схоже, наше перевиховання депутатів робить свою справу. Ось, наприклад, Дмитро ініціював акцію в супермаркетах Одеси. Тепер на вході магазинів будуть стояти кошики допомоги пенсіонерам.
Те же крупы, да, консервы. И это была бы такая касса взаимопомощи, и люди друг другу бы помогали.